І сьогодні у нашому марафоні музична прем'єра, яка заряджає вірою та впевненістю. У прямому включенні дует The Blossom у складі сестер Софії та Насті. Вони презентують свій п'ятий сингл «Буде перемога». У цій пісні сила духу українського народу, віра, яка не згасає навіть у найтемніші моменти. У ній енергія нації, що відроджується попри втрати і перемагає завдяки єдності. Софія та Настя нагадують нам, перемога не десь там у далечині, вона вже в наших серцях. Отже, дівчата, я вас щиро вітаю.
Добрий день.
І для початку поділіться, будь ласка, своїм настроєм. Який ваш сьогоднішній настрій і де ви зараз знаходитесь?
Зараз знаходимося на нашій квартирі. Настрій добре.
Клас!
Трошки є переживання, але я думаю, ну це так завжди є.
Так, звісно, звісно. І давайте все ж таки ми перейдемо до теми. Так, поділіться, будь ласка, розкажіть, як народилася пісня «Буде перемога»? Ось що стало її поштовхом?
Е, у нас виникла ідея створити пісню, яка б підбадьорувала воїнів, яка була би про воїнів, які повертаються з полону, така, е, також яка була би про воїнів, які захищають наша, е, нас на передовій. І ми би дуже хотіли, щоб в цій пісні була надія на перемогу. Ми розповіли, то- тому ми розповіли нашій поетесі, нашій вчительці по сольфеджіо Ілоні Ельтек, і вже за декілька днів вона надіслала нам текст пісні.
Угу. А, розкажіть, будь ласка, ось коли ви а, прочитали, ось відчули текст цієї пісні, що ви ось а, у собі відчули?
А, ну, насамперед, ми навіть не хотіли нічого міняти з, зі всіх слів, тому що кожне слово, то, що вона, яке вона написала, то просто було до душі, можна навіть було заплакати. Це просто було шедевр.
Я розумію, це дуже перекликалося з вашим внутрішнім світом, як я розумію.
Мгм.
Супер. Дівчата, розкажіть, будь ласка, поділіться, чим для вас особисто є слово «перемога» сьогодні?
А, ну, як ви знаєте, декілька днів тому в Києві були шалені обстріли, е, і коли ми на це все дивилися, у нас була тільки одна дія, що скоро буде перемога. Е, тому, а для нас перемога – це в розумінні того, що люди будуть мирно спати, е, не буде без тривог, е, і також, що
Війна скоро закінчиться, е, і вже буде на наступний день щасливий день і спокійний.
Так, і ми, звісно, в це щиро віримо і в цьому переконані, що перемога буде скоро, а не десь колись там далеко у майбутньому, звісно. А, дівчата, я ось послухав вашу пісню, і я відчув, що в цій пісні багато емоцій, і надії, і сили, і болю. Ось що було для вас найважче передати?
Найважче було передати біль, тому що ти пропускаєш через себе всі історії певні, ти хочеш донести це людям, е, тому це, і тому саме найскладніше, думаю, це було передати біль. Завжди передавання болю є саме найскладніше, ніж надія, е, чи ще чогось.
А, дівчата, ви е, згадуєте про силу духу предків. Е, чи були у вас особисті якісь історії, які вплинули на це?
М, Ну, в принципі, особистих історій не було. Е, Це більше з віршів, е, можливо, це нам трохи нагадувало на вірші Тараса Шевченка. Е, А так, то більше нічого.
Я так розумію, це така відсилка до класики української літератури.
Ну, так.
Угу. А ви е, згадуєте про, ось ви працювали також над е, музичним аранжуванням. Е, Розкажіть, будь ласка, як відбувався цей процес? Чи хотіли ви якогось певного ефекту?
Е, Ну, за аранжуванням ми звернулися до Романа Кльована. Е, Він нам допоміг е, вже поставити е, слова під музику. Е, в нього, ну, для нього це, для нас це дуже сильна заслуга, тому що він працював над кожною нотою, над кожним акордом. Е, Тому це просто довелось так, що це просто вийшла якась історія. Е, Так, бо в нас такий виявився тандем, що наша ідея, е, слова Ілони Альтек, а аранжування е, Роман Кльован.
Угу, угу, зрозумів вас. А, дівчата, ось е, ваша пісня, вона е, дуже глибока і на дуже таку важливу сьогоднішню тему, навіть це е, і проблема, і трагедія ось в одному обличчі, тому що досі тисячі наших воїнів-захисників перебувають у полоні. І, звісно, ми кожного чекаємо вдома, щиро чекаємо вдома. А, і розкажіть, будь ласка, чи були у вас певні сумніви, можливо, або страхи перед релізом пісні на таку важливу тему?
Е, Так, у нас ця пісня лежала е, вже десь декілька місяців, і прийшов один момент, що ми зрозуміли, що хочемо її видати, тому що у нас з'явилася ідея відео з визволенням полонених, що ми хочемо цією піснею підкреслити е, визволення наших військових та також присвятити їм е, цю пісню.
Угу. Так.
Коли ми випустили пісню, через декілька днів так ста-, так співпало, що е, відбулося чергове визволення наших військовополонених. Тому це така пісня, мені здається, вона більш актуальна стала, ще більше.
Вона доповнила.
Та, вона доповнила.
Так, дійсно, на період травня-червня нинішнього року це, ця пісня дуже актуальна, звісно. Звісно, я ось з вами дуже солідарний в цьому. А ось пісня вийшла, як ми вже сказали, відбувся реліз вашого синглу. І поділіться, будь ласка, щодо фідбеку. Ось як реагує на а, ваш сингл а, ваша аудиторія? Чи вже отримали якісь особливо зворушливі відгуки?
А, так, в даний момент нам пишуть сім'ї полонених. Е, Для нас ві- відгуки найцінніші, тому що ми розуміємо, як це. Е, Бо полоне-, ну, повернулися наші військові додому, і це більше дає нам сили щось робити нове. Е, І коли нам щось говорить е, молодці, ідеальна пісня до душі, то ми просто стараємося ще більше вглиблюватися, е, починати все спочатку. Е, Пісні у нас е, також, е, це була перша пісня, яка у нас вийшла в такому прям настрої м, драматичному. У нас є пісні такі, знаєте, веселі, а це була пісня прям така драматична.
Угу, я вас зрозумів. А, я бачив вашу відеороботу. Це можна, можливо, класифікувати як лірик-відео. Так, був відеоряд із визволення полонених, коли вони повертаються на рідну землю, обіймаються із, зі своїми рідними. А розкажіть, будь ласка, поділіться, чи плануєте ви знімати саме кліп на пісню «Буде перемога»?
Ми не хочемо знімати кліп, так як е, хотіли якось показати військовополонених, а не знімати нас, типу, і щоб ми співали, ну, типу, щоб нас показували. Ми хотіли, щоб е, іменно показали, як це все е, цей, стається на передовій, що там робиться, як люди повертаються і як е, сім'ї зустрічаються.
Так, дійсно, і текст пісні, і сама пісня, музика, і відеоряд, який вже існує, він вже є таким довершенням, так? І нічого зайвого вже не треба, дійсно. Дійсно.
А, дівчата, поділіться, будь ласка, наскільки ця пісня відрізняється від ваших попередніх чотирьох синглів? Тому що ви вже сказали, що у вас пісні із різними настроями, так? А ось наскільки вона відрізняється?
Ну, вона від-, відрізняється кардинально від тих інших пісень, тому що на той момент ми були, е, карамельками, у нас тоді була така назва «Карамельки». І ми тоді не дуже добре, е, знали, що ми хочемо, який у нас буде напрямок. А ось, е, десь півроку тому ми поміняли назву на The Blossom і зрозуміли, що хочемо почати нову кар'єру, новий, е, якийсь шлях. Тому ця пісня якось, я не знаю, звеличення, звеличення України, так.
Дівчата, а тепер хочеться трошки поспілкуватись про вас. Неозброєним оком видно, що ви сестри. Настя і Софія. І, будь ласка, скажіть, хто з вас Настя, хто Софія?
Я Настя.
Я Софія.
Дуже приємно, а я Стас. А, а, і таке питання, ось як вам вдається поєднувати родинне і творче?
Дуже приємно.
Чи е, е, можливо це поєднувати?
Ну, ну, ми, дивіться, ми підтримуємо один одного, але, але звичайно, що
У нас виникають, ну, якісь музичні такі відмінності. Е, так, суперечки, тому що може щось їй подобатись, а мені це може не подобатись, або мені може це подобатись, а їй це, ну, не дуже подобається.
суперечки,
Але ми, ну, знаходимо спільний інтерес, е, і так, виходить у нас все добре.
дослухаємося одна до одної.
Так, а які виходи з ситуації? Це компроміс або е, якісь можливі поступки там в ту чи, в той чи інший бік?
Гроші. <laughs> Все рішать гроші.
Зрозуміло. М- можливо, камінь, ножиці, папір.
Це також, але це вже коли речі беремо, то вже таке.
<laughs> Я вас зрозумів. Е, дівчата, е, ось ми е, з вами трошечки поговорили, що ваші пісні, вони емоційно е, різноманітні, е, з різним емоційним забарвленням. Поділіться, будь ласка, ось в яких умовах найчастіше народжуються ваші пісні?
Мгм. Е, До цього часу ми якось боялися писати свої власні авторські пісні, так як були в собі не впевнені. Але ось недавно ми записалися на курс сонграйтингу, його веде Ейра, е, і та називається цей от курс «Формула хіта».
Формули.
І там вона дуже гарно все прописано. Ми з нею пишемо зараз пісні та чекаємо, можливо, скоро будуть наші власні авторські пісні, написані нами.
Це дуже-дуже-дуже круто, тому що я сам знаю, що Ейра, вона дуже талановита сонграйтерка.
Угу.
І вже написала дуже-дуже багато пісень для українських артистів, і відомих, і не дуже, і це прям дуже надихаюче.
Так, так.
Клас, дівчата. І я, в принципі, вам бажаю зростати в цьому напрямку ще більше. Клас. А, Хотілося б запитати щодо того, чи є у вас в бажанні заспівати з кимось дуетом, зробити фіт або колаборацію, можливо?
Дякую.
Ем, думаю, Півовар. Ну, вона, я думаю, захотіла би з Тіною Кароль.
Угу. Я зрозумів. Або Артем Пивоваров, або Тіна Кароль.
Так, але також було би класно би зробити такі, як, як так, Аня Трінчер, таке то.
Е, Кола та фідбеки такими молодими артистами.
Угу. А ось е, хто вас надихає в українській музиці? Це саме ці артисти, котрих ви назвали, чи є ще е, такі музиканти, котрі, можливо, вас надихають?
Я думаю, котрі ми назвали.
Угу.
Так, але особливо мені, як е, цей, мені подобається більше Тіна Кароль, я знаю, що і інші подобаються, не, не вже не згадаю хто. То мені подобається чим Тіна Кароль, так як вона, в неї кожна пісня — це є хіт. Там е, видно, що Тіна Кароль дуже сильно така вміла співачка, в неї і тембр, в неї і все, тому я ось на неї рівняюся, дивлюся, і я прям цей, я бачу в неї дуже тако, такий гарний приклад.
Угу. Дуже вам дякую за відповідь. А, а зараз, дівчата, давайте ми трошечки помріємо. Ось уявімо, що цей довгоочікуваний день, день перемоги, він настав. І яким ви бачите майбутнє української сцени після перемоги?
Ти розказуєш?
Давайте.
Е, мені здається, після закінчення війни, е, я думаю, надіюся, що українських молодих співаків, співачок будуть більше пускати на сцени, будуть більше е, їх якось е, просувати, тому що молоді артисти – це є, як ска-, як кажуть, майбутнє нашої України.
І це абсолютно вірно. Дійсно, дівчата. А ще таке питання. А, ось випустили ви новий сингл, а чи е, вже встигли виконати його наживо?
Е, Наживо, ну, ми ще її не виконували, тому що у нас тільки відбулася прем'єра, але у нас е, будуть скоро концерти і виступи е, у Львові, е, десь в липні місяця. Е, от, і ми тоді виконаємо нашу авторську пісню.
Клас. І я, я думаю, що львів'яни будуть е, чекати на ваш виступ, на ваш перформанс.
Це дійсно інтригуюче. І наостанок, дівчата, ось яке ваше головне послання всім тим, хто сьогодні на передовій або чекає звісток із фронту? Хто чекає е, своїх рідних, е, котрих е, звільнять з полону?
Ми хочемо дуже м, подякувати кожному військовому за те, що ми зараз маємо змогу е, ось тут зараз бути з вами на ефірі, що ми маємо змогу робити свою е, музичну таку кар'єру, що ми виступаємо на концертах. Це є дуже цінно для нас е, і для багатьох людей, які зараз не на війні, але чекають людей е, своїх з війни. І е, дуже сильна віра.
Настя, Софі... Да. А, Дівчата, дівчата, я вам дуже дякую за е, ваш позитив, за вашу глибину, за те, що е, ви піднімаєте е, цю важливу тему, як перебування наших героїв у полоні, і що е, про це треба нагадувати не тільки е, з екранів телевізора, а ще через музику. Це дійсно дуже-дуже важливо. Дякую вам. І ми, звісно, дякуємо дуету The Blossom Софії та Насті за цю надихаючу розмову та пісню, в якій б'ється серце.